В'язані котики-патріотики, комарики, дроники, дракони, що обороняють борщ та багато-багато іншого. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка авторських м'яких іграшок. Їх створюють техніці амігурумі, майстрині-волонтерки. Детальніше в наступному сюжеті.
Черкаський краєзнавчий музей відкрив свої виставкові зали для нової експозиції. Експонати привертають увагу відвідувачів яскравими образами та національною символікою. Своєю творчістю діляться майстрині, які створюють авторські іграшки в техніці амігурумі. Виставка зібрала любителів хендмейду і просто тих, кому подобаються унікальні речі, створені власноруч.
Виставка дуже потужна, і я навіть не, не уявляю, як це можна все за допомогою нитки і крючка зробити. Чесно кажучи, я взагалі не в'яжу, лише малюю, але для мене це просто фантастика. Хотіла сказати, що у мене чоловік на фронті, і він, у нього три, три котика, які його охороняють. Там дітки мої наші надавали йому там пластмасу і цей. І от ще один котик подарований, дякую, відправився теж йому, так що всі охоронці тепер поруч з ним.
Унікальна колекція авторських іграшок нараховує кілька тисяч виробів. Вона створена руками двох талановитих жінок. На виставці представлена лише невелика частина поробок. Одна з майстринь, Наталія Харченко, створює іграшки та сувеніри в техніці в'язання гачком уже п'ятнадцять років. Каже, що події останніх років змусили працювати активніше, адже багато виробів дарує військовим та людям, які постраждали від війни.
З початком війни я дуже боялася, що в'язання стане не на часі і ем, за непотребою, за тим, що це наче дитяче таке заняття. Але сталося, ну не можу сказати, що навпаки, але е, сталося більше, ніж я очікувала, тому що допомогою, з допомогою в'язання можна було, по-перше, людям відволікатися. Я проводила майстер-класи, проводила курси, і люди забували про той жах, який відбувається навколо них. І вони поринали в творчість, і у них почин... вони відроджувались. Мені це дуже подобалось.
Котики-патріотики в бронежилетах, комарики-дроники, що несуть в лапках зброю, та багато інших виробів мають яскраво виражену символіку боротьби із загарбниками. Це не випадково, зазначає інша майстриня Лариса Максименко. Через війну жінка була змушена залишити рідний Херсон і зараз багато часу і сил приділяє волонтерській діяльності.
Я не іграшки в'яжу, я в'яжу щастя. Часто приймаю участь у волонтерських ярмарках, і очі дітей, коли вони тактильно беруть мої іграшки у руки, коли мені кажуть дівчата о том, що ваші іграшки в нас вже там два, два роки, три, три нема, два роки, і їм нічого не буває, і дітки з ними сплять, і в школу ходять. Для мене іграшки – це не комерція. Я в'яжу заради допомоги З С У.
Тому що з кожної іграшки проданої, чи на ярмарки, чи де або повна вартість, або тридцять п'ять відсотків я завжди даю на З С У.
Виставка діятиме в музеї протягом місяця. Організатори кажуть, що хоча такі вироби і не зовсім відповідають загальному напрямку діяльності закладу, але вони раді новій експозиції. Адже такі речі привертають увагу до потреб військових, а відтак допомагають усім нам.
Подобається робити виставки і показувати цих людей, яких ще ніхто не бачив. Тому е, я розумію, що, можливо, це не моя професія така, то, бо я все ж таки в секторі воєнної історії, але зараз, мабуть, кожне мистецтво пов'язане з війною, тому що ми живемо в такому світі, де на нашій землі війна, і кожен старається на своєму місці, намагається щось робити для перемоги.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».